The unenlightened masses, they cannot make a judgment call. Give up free will forever.
Вітаю, друзі! Студія Platinum Games з Хідекі Камією на чолі вже від самої своєї появи почала розробляти не тільки дуже круті ігри, що запам'ятовуються, а й розвивала досить незвичний піджанр екшен ігор, е, неофіційно відомий як Character Action, серед яких можна згадати Bayonetta, Vanquish або ж Metal Gear Rising Revengeance, і в якому акцент робиться не стільки на сюжет або геймплей, скільки на крутість головного героя і його розвиток. Так, стоп!
Це ж було вже.
Вибачте, не той сценарій. Це в минулому відео ми говорили про Байонетту і те, чому цей слешер і досі залишається однією з найкращих робіт студії Platinum Games. Сьогодні ж ми поговоримо про слешер, який і досі залишається однією з найкращих робіт Platinum Games. Е, так, тут легко заплутатись, бо Platinum Games знають свою справу. Та ви вже і так все дізнались з обкладинки чи назви відео. А тому сьогодні поговоримо про Metal Gear Rising Revengeance. Коли
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Коджіма задумав гру, в якій головний герой міг би різати предмети в будь-якій площині, це виглядало справді цікаво і інтригувало, але заковика була в тому, що сам Коджіма не особливо розумів, як реалізувати свою ідею. Добре, що знайшлась студія, для якої така реалізація не була проблемою. Цією студією і була Platinum Games, далеко не останнім співробітником якої є Хідекі Камія, котрий ще під час своєї роботи в Capcom подарував нам перший Devil May Cry, а в складі Platinum Games допоміг з'явитись на світ Bayonetta, Vanquish і Nier Automata, тож можна було не переживати за новий слешер, який отримав назву Metal Gear Rising Revengeance і став спін-оффом серії Metal Gear Solid. Що ж вийшло в підсумку? Вкрай бадьорий екшен з можливістю кришити ворогів будь-яким зручним способом і доволі багатою бойовою системою, що робить гру одним із найкращих сучасних слешерів. Круті катсцени з максимумом пафосу, чудові боси і просто божественний саундтрек. А також меми, дуже багато мемів, завдяки яким гра і зараз, через добрі дванадцять років після виходу, живіша за всіх живих.
А перед тим як продовжимо, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і таке інше. Заглядайте в мій твіттер, Steam, Куток та на інші сайти, де я веду активність, якщо вам подобається такий контент. А якщо у вас є ще й бажання підтримати канал фінансово, то для цього існує банка Моно, Донателло та BuyMeACoffee. Посилання на все це, звісно ж, знайдете в описі до відео. Ну а ми продовжуємо. Оскільки гра є спін-оффом серії Metal Gear Solid, то бажано все ж таки бути знайомим із цією серією, щоб розуміти всі деталі сюжету. Втім, це не обов'язково, адже вступної інформації достатньо для розуміння особливостей світу гри, а численні записи в кодеку проливають світло на ті чи інші деталі. Протагоністом виступає Райден, кібернетичний ніндзя, який працює на приватну військову компанію Maverick і займається охороною прем'єр-міністра однієї з африканських країн. Під час нападу невідомого злочинного угрупування, яке виявилося іншою приватною військовою компанією Desperado Enforcement, підопічного Райдена вбивають, а сам герой втрачає око й руку. Три тижні по тому, отримавши оновлене тіло, головний герой починає йти слідами Desperado і розкриває їхні плани, що включають глобальну зміну балансу сил, та намагається це зупинити. Наратив у грі типово японський, безліч пафосних катсцен і представлення більшості босів як персонажів за кілька хвилин до битв з ними, тоді як їхній стиль бою і навіть слова музичних тем надають додаткової глибини характерам, не кажучи вже про те, що в кожного боса тут своя філософія, будь то штучний інтелект, змушений виконувати накази, які йому не до душі, чи сучасний самурай, який вже й забув, за що бореться. Ну або ж американський сенатор, який стомився від демократії та віддає перевагу світу, де все вирішує сила. Оскільки Metal Gear Rising Revengeance – це слешер, то основною зброєю Райдена виступає катана, за допомогою якої він може як битися в бою, так і відбивати снаряди, що летять у нього під час спеціального бігу ніндзя. Бойова система досить різноманітна. Для катани є безліч доступних від самого початку і таких, що купуються за спеціальні очки, комбо і спецприйомів, а в якості доповнення можна використовувати зброю деяких босів як другоряд. Мінус тут лише в тому, що лише одна з них має повноцінні комбо, а міняти цю зброю на ходу, як в тому ж Devil May Cry або Bayonetta, на жаль, не можна і доводиться лізти в меню. Катану, до речі, теж можна замінити, причому в кожного альтернативного меча будуть свої особливості, на кшталт пробиття броні або ж і зовсім неможливості вбивати супротивників, орудуючи дерев'яним мечем і просто вирубаючи всіх на своєму шляху. І так, це один з небагатьох слешерів, де можна відігравати пацифіста. Головною ж особливістю гри є зандацу, та сама техніка, що дає змогу розрізати предмети ворогів у будь-якій площині і використовується повсюдно, в основному як добивання.
Перевертаємо, цей пальчик підтримує і пішли далі.
Окремим стимулом використання техніки є те, що в такий спосіб із ворогів можна витягувати цінні електроліти.
Brondo's got what plants crave.
It's got electrolytes.
які дають змогу поповнювати рівень здоров'я та енергії, що витрачається як на саме зандатсу, так і на місцевий режим люті. Іншим, не менш важливим елементом геймплею є парирування, яке в комбінації з зандатсу дає змогу миттєво виводити з ладу добру половину супротивників. Іншим же треба буде завдати достатньо шкоди та збити броню перед тим, як вони відкриються для нарізки.
Зрізав цибулю на, на дві половинки і нарізаю напівкільцями.
Так.
Я думаю, що це всі вміють робити. Е, головне тут е, да, гострий ніж і ось так нарізаємо.
Гострий ніж.
Окремою особливістю гри є й те, що тут немає виділеної кнопки для блоку, а для того, щоб парирувати атаку, вам буквально треба натискати на кнопку атаки, просто підібравши правильний таймінг і відхиливши стік в сторону ворога. Різноманітність ворогів у грі не сказати, що дуже велика, але для проєкту, що складається всього з семи місій і проходиться за кілька годин, усіляких кіборгів цілком достатньо. На особливу увагу заслуговують боси, битва з кожним з яких чудово поставлена і складається з декількох фаз, під час яких напруга тільки наростає, поки не досягне свого піку, що чудово передає динамічний саундтрек. За аналогією з Devil May Cry і Bayonetta, в грі ціла купа рівнів складності та система рейтингу за окремі бої і за місії загалом. Незважаючи на малу тривалість, грі є що запропонувати й крім основних місій. Безліч різних колекційних предметів і випробувань, окремі ві ар-місії зі своїми завданнями, а також непогана кастомізація. Окрім вибору і прокачування основної та додаткової зброї, можна збільшувати здоров'я і енергію, а також купувати і використовувати нові тіла і перуки для Райдена, частина з яких просто косметична, в той час як інші дають помітні бонуси. Для тих же, кому й цього замало, є два сюжетних ді ел сі, які на П К доступні одразу разом з грою, в яких нам дадуть можливість приміряти на себе роль реактивного Сема, а також Блейд Вульфа, і спробувати змінений геймплей. Візуально гра все ж трохи постаріла за минулі дванадцять років, але все ще має непоганий вигляд. Незважаючи на деяку схожість з іграми двохтисячних, різноманітність локацій, на кшталт японського саду на даху, центру міста або ж пустелі, цілком непогана. Тим паче з урахуванням хронометражу гри, який складає скромні десь шість годин. Все ж це гра розрахована на перепроходження. Ну а якщо мене колись попросять назвати топ десять ігор з найкращим саундтреком, хоча чого вже там, топ п'ять, я одразу ж назву Metal Gear Rising Revengeance, тому що це еталон того, яким має бути саундтрек в екшн грі. Особливо це стосується тем босів, які вкрай круті, додатково розкривають їх завдяки текстам, та ще й є динамічними, а тому вокал з'являється в момент найбільшого напруження в бою, унаслідок чого можна просто ловити музичний оргазм.
Rules of Nature, I Am My Own Master Now, A Stranger I Remain, The Stains of Time, Red Sun, The Only Thing I Know For Real, Collective Consciousness, It Must Be This Way, The War Still Rages Within і купа інших давно вкорінились в моєму плейлисті. То що ще можна сказати про M G R? Це один із найкращих сучасних слешерів із приємною бойовою системою, можливістю буквально різати ворогів на частини під будь-яким кутом, неймовірної крутизни саундтреком і величезною меметичністю. Якщо ви любите екшен ігри, то просто зобов'язані спробувати Metal Gear Rising Revengeance. Вельми вдячний за те, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Ну і в якості окремої подяки ось вам ще один якийсь код. Я все ще не хакер і не знаю, що з ним робити, але гадаю, святий Габен все ще допоможе вам розібратися в цьому. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Торую свій шлях, ти ж в гніві застряг, та сутність у нас одна. Змінився світ, все навколо горить, та це не чиясь вина. Безплідна земля навколо нас, проте на вмитім кров'ю піску нове життя зросте.